Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готуємо вітамінний напій лимонно-банановий смузі з чесником та овочами. Банан, лимон, чесник, як в назві все, селера, морква і гарбуз. Маленький шматочок. Це солодкий смачний гарбуз. Свіжий. Так, чаша блендера і, відповідно, туди, туди я і складаю всі інгредієнти. Банан дуже стиг, стиглий, такий солодкий, гарний. Що стосується часнику в смузі взагалі, якщо там є лимон і часник, то смак часнику практично не відчувається, бо це як лимон компенсує цей смак, і часник не відчувається. Всі інгредієнти складаю в чашу блендера по черзі. Морква теж сира, так само як гарбуз, невеличка. Гарбуз, він, здається, такий жорсткий, але насправді він дуже солодкий, ароматний, і в нього такий аромат кавуна. Ось, вся суміш вже в чаші. Так, далі додаю воду, склянку або більше. Ну, тут достатньо склянки. І потім все подрібнюю. Красивий такий помаранчевий колір, дуже такий густий цей напій вийшов, пюре-пюре. Хоча тут небагато води було. Так, все готово. Вже можна смакувати, насолоджуватися цим напоєм вітамінним. Його можна і взимку, і літом готувати і пити. Всім смачного!